Ніхто не вірив, люди думали, що це магія, що це неможливо. І дуже багато було суперечок на цю тему, поки цим не почали користуватися всі. Зараз це наша норма. Ми дійшли до того моменту, що насправді людина може керувати своєю реальністю. І реальністю керує той, хто вміє спостерігати за реальністю, а не брати, скажімо так, несвідому участь в тому, що з ним відбувається. Привіт! Сьогодні поговоримо про керування реальністю, про недавно ще езотеричну історію, але все більше і більше ми приходимо в квантову фізику і все більше ми приходимо до того, що ми ЄдинеПоле. Погодьте, що колись ми існували без електрики, і перше, коли появилася електрика, лампа Ілліча, ніхто не вірив, і люди думали, що це магія, що це неможливо. І дуже багато було суперечок на цю тему, поки цим не почали користуватися всі. А до того моменту, коли ми не винайшли мікроскоп, ми не знали про мікроорганізми, які живуть на тілі, всередині тіла. Доки людство не винайшло антибіотик, люди помирали від простих бактеріальних інфекцій. Зараз це наша норма. А ще донедавна ми не думали, що ми можемо літати, і в літаках були паперові пакети, їх зараз вже зустрічаєш рідко. Вони були для того, тому що люди не переварювали інформацію, що вони можуть літати як птахи. І в них відбувався цей рвотний рефлекс. Тепер всі заперечували езотерику, а езотерика все більше і більше стає більш науковою. І науковці підтверджують те, що ми ЄдинеПоле, що частини ведуть себе в залежності від того, як думає про них спостерігач, тобто як, тобто було дослідження, я думаю, ви всі чули, з двома щілинами, і в один момент світло через щілину рухається як хвиля, а в інший момент як частинки. Я зараз веду до того, що ми дійшли до того моменту, що насправді людина може керувати своєю реальністю. І реальністю керує той, хто вміє спостерігати за реальністю, а не брати, скажімо так, несвідому участь в тому, що з ним відбувається. І це найвищий рівень управління реальністю, коли ти спостерігач. Тобто ти не біомаса, не біоробот, який Просто реагує інстинктивно на ситуації, які з ним відбулись. Хтось не відреагував на нього так, як ви очікували, включилась якась обіда або злість. А, побачили ви рекламу якусь про успіх, і вам захотілося мати цю річ у своєму там гардеробі а, чи в своєму гаражі. Бачите цю машину. То а, людина несвідома, яка не керує своїм життям, нею керують інстинкти і програми, які записані часто абсолютно навіть не вами, а вашим родом. І я не дуже прихильник того, щоби працювати із всією родовою системою. У мене є такі практики, але я більше прихильник усвідомленості і того, що м- життя до нас і після нас е- було і буде. А ти живеш тут і зараз. І цей момент – це єдине, що в тебе є. І цей момент а, саме важливий, і в цей момент треба розбиратися. І якщо ти усвідомлюєш, що тут і зараз я реагую конкретно якось на цю ситуацію, і часто ця ситуація, наприклад, на роботі, я відчуваю почуття вини або я відчуваю злість. Я просто, мій паттерн поведінки на е, невиправдані мої очікування там відчувати. Хтось відчуває відчуття вини постійно, хтось відчуває злість, хтось відчуває тривожність, страхи. Це мій паттерн. Мій там родовий, назвемо його просто несвідомий паттерн а, того коду, який записаний на мене. І люди, які являються біороботами, тобто сплячі люди, яких маса, думаєте, що це зі мною це відбувається, оця історія. А гравці, які розуміють, що хтось їх, скажімо так, за якісь ниточки рухає, і спостерігачі, вони розуміють, хто вже рухає за ці ниточки, як грає гравець, тобто, і він вже розуміє себе з багатовимірної такої структури. Це вже такий етап пробудження. В цій самій грі, коли ти, скажімо, пробудився, важливий дуже такий момент не грати в Бога, а не здаватися, що ти якби мудріший за інших, бо це та сама історія, палка одного кінця. Це іншого роду сон. А от спостереження і управління потоками – це ніби як бути диригентом оркестру. Це рівень спостерігача. І рівень спостерігача дає можливість спостерігати, яка програма зараз в мені управляє, Як я хочу взаємодіяти зі світом, що для мене важливо, а що ні. І ти не надаєш, спостерігач не надає важності своїй роботі, своїм якимось проблемам. Вони просто є. І ти нейтрально проживаєш своє життя в кожному моменті. У цих людей я також так відчуваю світ, і це не константа. Ти не можеш спускатися і рухатись по цій градації, і іноді ти можеш навіть засинати. Задача людини максимальну кількість життя провести в такому пробудженому стані, стані спостерігача. Цей стан відрізняється тим, що часові рамки для тебе стираються. Ти можеш робити якісь проекти швидше. Сплячим людям здаються вони повільними, якимись іноді навіть заторможеними, невеселими. А це їм так здається. Насправді ці люди дуже швидкі, тому що в них не йде час на хаос, на вирішення тих проблем, які є в сплячому рівні. Оці такі хаотичні, щось поламало, щось відірвалось, кудись бігти, щось вирішувати, закривати свої емоційні дири якимось шопінгом. А у людей цього немає. В них є чіткі задачі, що вони хочуть від життя. Вони вміють насолоджуватися просто буттям, просто тим, що вони усвідомлюють це життя і дивляться на сплячих з милосердя. Просто етап. Люди не кращі, які пробуджені, а вони просто пройшли свій етап. Коли пробуджений вважає себе кращим, вважає себе мудрішим, якимось чистішим, це він вже заходить в ту категорію ігри розуму, в гру его, гру в Бога, Месії, і а, він перевертається назад і починає гру спочатку. І часто бачу ось таких людей, особливо які проходили різні там ретрити, і вони заграють у цього Бога і думають, що а, всі слабкі довкола, всі там мене не варті, а я тут а, зі мною щось, мене ніхто не розуміє, наприклад. Це їхня ілюзія, це їхній сон, і вони в ньому сплять. Так от, коли е, людина пробуджується, стираються ось ці рамки часові, а вона бачить життя по-іншому, кольори по-іншому, яскравіші кольори, запахи, смаки, а їжа починає нести інформацію, а ти розумієш, що ти хочеш, що ти не хочеш, у тебе стираються ці сумніви, і коли вони в тебе є, це такий етап, тобто ти, це індикатор такого, що ти трошки заходиш у засинання. Ось для людини, щоби тут отримати таку гармонію, внутрішній спокій, рівновагу, все, що їй треба, це вийти із несвідомої гри і зайти в усвідомлене спостерігання того життя, яке ти вибрав для себе як душа. Ти тоді розумієш, настільки цінні ці моменти, настільки коротке це життя, настільки все те, що ти в сплячому стані вважав важливим, насправді мізерне і нікчемне, і в тебе появляється цей внутрішній спокій. І з цього внутрішнього спокою ти можеш творити дуже хороші речі, які принесуть тобі все те, що ти тут в земному житті вважаєш благом. Принесуть тобі багатство, успіх, здоров'я, а, таке собі внутрішнє заспокоєння. Але рівно в той момент, коли ти захочеш грати в Бога, все це тобі починає приносити ось це внутрішнє недо, недостачу, недосяжність, не занадто ідеальний світ, не занадто розумні люди, і ти заходиш в режим цього недо. Тому знаю, що багато зараз людей якраз зараз в цьому етапі і грають у Бога. І після того, коли відбулося це усвідомлення життя і захід в оцю всю таку іншу сторону его, так важко пробудитись назад і важко досягнути того іншого рівня, тому що е, так сильно тримають клешні вашого его, що важко впоратись. І саме тому і для перших, і для других я створила клуб для того, щоб плавно прокидатися від сну. Це не навчання, як вам здається, що я втомилася там вчитися, втомилась вчитися, я вже хочу жити. Це про цю тривожність сплячої людини, яка не розуміє, що ми тут вчитись будемо завжди, а скільки живемо, будемо вчитись. І ти можеш платити за хаотичні знання, ти можеш платити за життям, тобто роками. Ми все одно платимо. Ми платимо або грошима. На дуже сплячому рівні гроші важливіші за життя. Тобто людина може десять років потратити борючись із якоюсь своєю проблемою, але не заплатить гроші, щоб її вирішити. Що, а її можна вирішити там за тиждень, за місяць, усвідомити і більше так не жити. Це дуже такий сплячий рівень. Або залишитись в, в такому незнанні і думати, що от зараз ось я зароблю гроші, ось це вирішу, і все в моєму житті зміниться. Змінюється тільки тоді, коли міняється внутрішнє налаштування. Внутрішнє налаштування змінюється тоді, коли змінюються патерни поведінки, тобто змінюється внутрішній код, який ми повторили там сто тисяч раз, а за старий забули. Тоді змінюється реальність. І є наша, у нас є нейропластичність. І нейропластичність мозку, наприклад, для того, щоб ви якусь програму записали і вона почала працювати у вашому житті, треба мінімум три місяці. Щоб та програма із мислення переросла на рівні тіла і тіло відчувало свою ідентичність по відношенню до цієї програми, це, наприклад, також з афірмаціями працює, треба від шести місяців до року. І після року починається уже матеріалізація того бажаного. Це якщо глобально ми хочемо поміняти вектор життя. І ви хочете отримати якісь знання там за, не знаю, за тиждень, ви можете отримати знання, але це буде просто інформація, яка, ну, ніякого відношення не буде мати до вашого життя. Вона просто залишиться інформацією, яку ви не використовуєте. І вона може бути цінна, але алхімії не відбудеться. Ви не перетворите темряву в світло. Ви не зміните стан, ви не зміните е, якість свого життя. Не відбудеться цієї трансформації. Саме тому рік. А в мене навчання, наприклад, було колись там з ту ж саму вартість за п'ять з половиною, ж три роки тому тисяч євро. І воно було коротшим, і ми вивчали регресію і гіпноз. Зараз ми працюємо зі всім життям. І на це витрачаємо рік, і фактично коштує так само. І при тому о, дуже багато різних технік я там даю, які експерти використовують для себе. І відбувається це пробудження. Але ще раз, люди забувають, що цей стан треба підтримувати. Пробудження наступає такий момент, що ти пробудився і тобі здається, все, я тепер все зрозумів, так і є на якийсь момент. Але все довколишнє бореться за нашу увагу, і цей навик тренування уваги Буття в стані спостерігача, його відшліфовується роками. І це такий, з вашого боку, інфантилізм, щоб я бігом і йду далі. Та ваша якість життя міняється швидко, тому що інформація дуже цінна і вона працює добре. Але щоби ця інформація кардинально розвернула ваше життя на інший вектор, на легший, гармонійніший, цілі-, цілісніший вектор, вам необхідно турбуватися про свою емоційну, психологічну гігієну. І після пробудження ви починаєте розуміти, що ж таке ті гроші. Всі ми тут хочемо грошей, і їх чомусь так важко досягати в сучасній реальності. Але в інших, в іншої сторони, виходить, що цих грошей в повній мірі достатньо, і вони повсюди, і їх більше, ніж населення. Мільярдів більше, ніж населення. Кожна людина могла б бути мільярдером, якщо би їх розділили порівну, ці кошти, які є на планеті. Але чомусь цього не відбувається. Не відбувається це не по причині того, що є правлячі класи і це невигідно. Хоча це так. А по причині того, що ви не вибираєте дійсно змінити вектор свого життя. Ви вибираєте хаотично вчитися, щоб потім каз-, виправдовувати себе, як, ну, я ж вчився, я ж вчилася, я ж отрим-, я ж працюю, я ж цей. За роботу дається зарплата. За виклики собі, за єднання з джерелом, з з'єднання з і розширення свого мислення, і за ризики дається цей достаток, якого ви всі хочете. І за стан, як мінімум, гравця, а не біомаси. Стан гравця, щоб дійти до стану гравця, треба зрозуміти правила гри життя. Вони в мене є в клубі. Також частково вони є в застосунку. Ви можете скачати його тут внизу за посиланням і з-, придбати собі преміум-версію. Якщо ви втомилися просто вчитися, просто це хаотично бігати з курсу на курс, а взяти фундаментальні знання про життя, то ви в правильному місці. Ви можете прийти у клуб і розібрати по крупинці всі знання і вийти в стан пробудження ясної свідомості і зрозуміти, як все ж таки отримувати бажане без оцієї гонки, яка зараз дуже популярна, ЯсністьСвідомості, в спокої, бути дивним для сплячих, своїм для пробуджених. Якщо вам це відгукується, заповніть форму і приходьте в клуб. У мене все. До зустрічі!